Я з маленького міста, з Коломиї. Було десь два таких от бара, прям, де можна було всю ніч пити.
Коломиї.
Один називався «Екстрім». Це такий був е, більярдний клуб в підвалі. Були більярдні столи, бар і
Ой, клас.
Де пил- пили і різали людей.
столики.
І деколи грали в більярд.
І, тро... і, і трошки паркура.
Пили і ганяли шари. І пішли ми з моїм кентом, його звали, ну, звуть Діма, такий він кучерявий.
Фу, слава, слава Богу. Ти погано почав. Ну-ну.
Славік, слава Богу.
Пішли ми з ним в екстрім спочатку. Але вже була така пізня година, маєте розуміти, десь біля першої ночі. Не встигаємо ми отак розбити, підходить тіп якийсь.
Господи.
І такий: молодьож, а не хочете наспір зіграти?
А, а міг підійти і просто сказати: а хочете просто пі***и получити?
Наспір, наспір.
Щоби скоротити весь цей процес.
Щоб оце...
Ні, та ми кажемо, ми не проти, але в нас нічого нема.
Довго.
Типу, що ми, на що ми будемо спорити? Якщо ви граєте, штука баксів, вам.
О.
Ого.
О, ого.
Ну, на двох, на двох.
О.
Зараз всі вже зацікавились. Ну-ну.
Штука баксів. Якщо програєте, я комусь з вас
Ми вас в попу
Заб'ю.
стріляю з калаша в ногу.
заб'ємо нас. О! Ми, ми майже відгадали з тобою.
А та як ти азартний.
Ні, це реальна історія, типу, ну там такі тусили, типу, ну ми це спочатку як в прикол, типу, сприйняли, і ми такі, ну давай, давай, що ж там. Він не виглядав як бандит, що у нього прям є калаш.
Він виглядав як поліцейський з калашом.
І
П'яний тип, так.
І ми, коротше, ми розбиваємо перші, ніфіга не забиваємо, і він тако достає штуку баксів, ставить на стіл, каже, пограли! І починає бити, і з перший же ж забиває, перший же ж м'яч заганяє.
Всі, всі.
Типу, а ми дивимося, що на столі, ну, стоять реальні тисячу доларів. Знаєш, і вже, типу, такі... <laughs> Коротше, і Діма б'є, не попадає. Мужик знов стає п'яний, б'є, забиває, попадає другий раз. Знов я б'ю і взагалі не попав навіть по одному шару, знаєш, там треба. Я в перший не попав.
А в кому мали в ногу бити?
Та.
Ну, стріляти.
Комусь з нас.
він мав вибрати з них двох.
Ось на четвертому вже отак шарі, типу, ми розуміємо, що ми чотири нуль програємо, і я кажу йому, я кажу до Діми, слухай, давай, може, хоча б рішимо наперед, кому стріляти.
Тому, хто в бріджах.
Я кажу, давай, щоб була мотивація,
Бо він, походу, меткий.
Ай.
давай ми між собою тепер, типу. І такі трохи п'яні, і він такий, ну давай, гірше, гірше вже не буде, гірше вже не буде. Типу, і він, Діма, б'є і забиває. Я вже думаю, сука, на що я на це все погодився? Типу, я, коротше, отак стою, знаєш, я отак, отак, і, ну, знаєш, отак тримаю кий над шаром, отако, і тако, хірак просто в люстру над нами кийом. Люстра падає на стіл, типу, розбиваю люстру, все в склі, типу, тушиться світло, підбігає бармен і такий, що тут устроїли?
а ну на вулицю обидвоє пішли.
Аж заки... захотілося таке кіно подивитись.
Чекай, а гроші хтось забрав?
Типу, це все так, цей підбіг, кричить, все, цей щось мужик там йому доказує, він нас виганяє на вулицю. Ми виходимо на вулицю, типу, і тип нам каже, бля, а де гроші?
Добре все закінчилось?
Та я тобі не скажу закінчення, бо я не пам'ятаю. <laughs> Ми вже, знаєш, коли я вже розбив люстру, це вже було на такому етапі п'янки, що я, ну, от пам'ятаю, ще щось цей мужик на вулиці, ми говоримо, і вже зранку я просинаюся такий, фух, ноги цілі.
Фу, ноги є.